Моє вітання, канал Ball@heart, з вами Олександр Мірошник. Продовжуємо нашу кар'єру в pes двадцять один за львівський рух. Ліга Європи, одна восьма фіналу, ПАОК, Брага, Рома, Динамо, Динамо Москва, Ліль, Аталанта, Лаціо, Реал Сосьєдад, Челсі, Марсель, Фіорентина, Арсенал, Рух і Спортинг Севілья. Друзі, ну все ж таки не знаю, там просять мене пограти на легенді. Давайте все ж таки спробуємо не на зірці, а хоча б виїзний матч зіграти на легенді, тому що, в принципі, ми то Лігу Європи вже виграли, є у нас цей трофей, тому давайте спробуємо на легенді ще. Ну а домашній матч, матч відповідь, котрий буде, ми зіграємо все ж таки на зірці. Можливо, десь так буде цікавіше, хоча, ви знаєте, я не люблю легенду, я вже пояснював чому, тому що десь так по... з'являється купа помилок, яких не було до того. Гравці якісь калічні <laughs> стають інколи на гальмах і взагалі час від, ну, в... місцями взагалі як паралізовані, не дай Боже. Так, ну що, давайте, мабуть, щось так. От Піхальонок трохи, трохи нижче, нижче фланги, але залишимо їх на позиції вінгера. Ви бачите схему, тактику лондонського Арсеналу. Ух, дуже серйозний суперник нам дістався. Звісно, що там були простіші команди, хотілося пограти. Ну, але вже так, як є. Іньякі Пенья на воротах, Давід Луїс, Бурда, Вівчаренко, Данченко, Хаві Мартінес, Олександр Піхальонок, Андрес Перера, Давід Нерес, капітан, Віктор Циганков, Назарій Русин. Чому саме Нерес капітан? Тому що коли в нього капітанська пов'язка, дух команди підвищується. Ух, яка краса, як красиво все виглядає. Emirates Stadium, друзі. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Хочу вже всіх привітати з зимовими новорічними святами. Бажаю всім в першу чергу миру, друзі, здоров'я, сімейного, родинного затишку. Займатися спортом, не хворіти. Ну і нехай здійснюються всі бажання, мрії, сподівання. Закидання тут яке Харрісон вільний. Я не знаю, чи є сенс грати, можливо, слід було на контратак. Ну як же ж так? Ну як же ж так, все дуже просто, друзі. Дев'ята хвилина, ми вже пропускаємо. Нехай це м'яч на виїзді ми пропускаємо, не домашній, але все одно неприємно. І чи будуть у нас шанси? Арсенал пре вперед, хоча вони грають, ви бачите, на балансі, не протиснуто там вперед. Більшими силами в атаку не йдуть, але давайте все ж таки, мабуть, я не знаю, вмикати нашу другу тактику, бо таким чином у нас як, якось дуже високо підіймається лінія захисту. Ми можемо взагалі напропускати і, і все, вже нічого нам не допоможе, не виправимо помилок. Ну, але вінгери все ж таки, е, вінгерів залишимо, фланги, тобто з півзахисту туди до вінгерів. Що у нас тут, як ми захищаємося? Все, низька лінія захисту, це нормально. А, єдине, що я би хотів, все ж таки, мабуть, що не тотальний, тотальна оборона, а високий пресинг будемо. Ну, спробуємо принаймні так.
Піхальонок, Назарій Русин. Назарій Русин сьогодні в основі, тому що він більше мотивований, більше в нього, більше налаштований, здається, аніж Роман Яремчук. Нічого не дозволяють нам зробити. Ось чому, ну в чому різниця? Зірка — це не простий, друзі. Зірка — це передостанній і те, і то. Коли, ну, хто не грає на зірці, то, то і немає легенди. Тому що легенда відчиняється, стає доступним цей рівень. У ПС лише коли на зірці п'ять перемог здобуваєш. Ну, вже два нуль. Все влітає в наші ворота, а ми нічого не можемо створити. Максимум доходимо до штрафного майданчику суперника. Ну знову, ну там знову ж таки, знаєте, з'являються помилки там, де на зірці їх і близько немає. Якісь взагалі не, непідконтрольні футболісти. Ось тут пробачаю, друзі. сорок друга хвилина. Арсенал рух два нуль. Це у нас одна восьма фіналу Ліги Європи. Ну, якщо ми не проходимо, ну, канонірів, то, мабуть, що нема сенсу вже далі грати цю кар'єру. Це буде все ж таки, я е, прийняв вже остаточне рішення. Це буде останній сезон, третій сезон. Якщо ми вилітаємо з Ліги Європи, то вже там я пролистаю, підводимо підсумки і на цьому буде крапка. Ну, можливо, ще поборемося, друзі. <clears throat> два нуль поки що після першого тайму. ку ар код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. сорок п'ять п'ятдесят п'ять володіння. Давід Нерес тут, ну, ледь залишив м'яч собі. Андрес Перейра. Тут же можна спробувати навісити. Не дозволяють пробити. Давід Нерес, скидка непогано. Віктор Циганков на замасі приберемо. Під ліву ногу Віктор Циганков забиває на Емірейтс Стедіум. Арсенал рух два один. п'ятнадцятий номер нашої команди. п'ятнадцятий номер Віктор Циганков. Аби у нас було більше часу от зігратися саме таким складом, то о-о, мені здається, що результати були б зовсім е, непогані в нашу команду. Як красиво зараз зіграв, надійно Віктор Циганков, досвідчено. Давід Луїс, друзі, ну ще час є, дуже непогано, ми забили м'яч на виїзді. Нагадую, що в пі ес двадцять один ще діє правило домашніх гостьових е, забитих е, м'ячів. Тобто у нас м'яч на виїзді, це дуже непогано. Якщо так все залишиться два один, то... А тут що, жовта буде? Так, Мартінес. Він щойно відбув дис-, дискваліфікацію, там, ви пам'ятаєте, що в груповій стадії Ліги Чемпіонів в нього був перебір по жовтих картках. І матчі, перший матч якийсь там, ну, перший, здається, так? Ну, ось вам приїхали. Перший матч однієї шістнадцяти Мартінес не грав. Ну і знову жовто. Ну, а ось тут влітає, влітає нам дуже просто.
Ех, фу, так, ну що робити нам? Можливо, Зіркзі випустити в пару туди до Назарія Русина. Ви бачите, Русин начебто налаштований грати, але не все в нього то і виходить. Зіркзі, ну і опускаємо фланги трохи нижче. Тому що, ну, якщо віддамо зараз центр поля, то все, віддамо гру. І це буде вже остаточно, мабуть, що. Ох. Не знаю, поборемося ще, в принципі. Давайте, Віктор Циганков. За відсутності Нереса можна віддати Циганкову капітанську пов'язку. Вівчаренко. В мене там питають, де взяти цю гру. Друзі, це pes двадцять один. Я її купував ще коли, ну, свого часу наприкінці, ну, восени. Ух, Зіркзі, як тут відбив голкіпер. Наприкінці, ну, восени двадцятого року, коли щойно вийшла ця гра, я купував у Play Store на PlayStation чотири. Де зараз її взяти? Певна річ, що Play Store, мабуть, що її вже немає. Лише на дисках, можливо. Якщо на, на комп, на П К кому, то, ну, фіг зна, ну, ну, десь, може, і можна скачати там, чи, чи безкоштовно, чи купити, придбати, фіг. Я не знаю, друзі. На П К не знаю. Останнє, що в мене на П К встановлено, це pes шістнадцять. Тому я давненько на П К не встановлював нові іграшки, так скажемо. Все ж таки Дмитро Топалов тут чіпляється за м'яч подвійним дотиком, не обіграв, не обійшов. Назарій Русин на підхопленні. Андрес Перейра, передача розрізна, Зіркзі не пробив. Філіппе Коутіньо з'явиться. Останні хвилини. Арсенал рух. три один. Арсенал в атаці. Удар по воротах. Наш голкіпер на місці. Перзаб. Ну куди ж ти віддав той пас? Ну що ж це таке? Ну що це за передачі такі? І, ну, серія помилок. Серія помилок. Передача в центр. Нкетя. Вдвох зустрічаємо, намагаємося відібрати. Змушений назад був віддати. Але ось тут проходить передача вперед. Удар по воротах знову нас пробачає. Це вже Філіппо Коутіньо навіть поперечину м'яч там влетів. Останні секунди основного часу. Андрес Перейра з м'ячем. Назарій Русин. Обробка Зіркзі. Зіркзі проліз, пробив. І це три два. М'яч зараховано, друзі, чи ні? Так, м'яч зараховано. три два. Дуже непоганий результат на легенді ми маємо сьогодні. На Emirates Stadium двічі ми, нам вдалося взяття воріт. Отже, все, пролунав фінальний свисток, друзі. Ну, друга половина цього протистояння ще попереду. А тут три два, Віктор Циганков і Зіркзі. сорок чотири п'ятдесят шість. шість ударів, чотири ствір. У нас три удари, три у ствір воріт. Складніше, набагато складніше. Можливо, я вже наблатикався на зірці, мені якось більш комфортно. Мені більше подобається, тому що я отримую десь, можливо, за того, що простіше, легше, то і більше, відповідно, отримую задоволення. Так, ПАОК Спортінг нуль три, Рома Динамо два нуль, ех. Аталанта Лаціо чотири нуль, Реал Сосьєдад Челсі два два, Марсель Фіорентина нуль нуль, Спортінг Севілья три нуль. Ого, Спортінг розійшовся, розгромили. Розгромили Севілью.
Матч відповідь все ж таки давайте пограємо на зірці. Залишимо. Ну, хочеться залишити нам хоча б якісь шанси. Ну, вдома воно має бути легше. Це, це логічно, це логічно, але ось проблеми у нас. Ну, там я матч пропустив Української прем'єр-ліги, але другим складом. А що з хлопцями, що Бурда, що Мартінес, чому не хочуть грати? Взагалі, треба змінювати, тому що ну, проти Арсеналу з таким налаштуванням немає сенсу взагалі виходити на футбольне поле. Роман Яремчук, знову ж таки, Назарій Русин, дивіться, як рветься у бій. Давайте, мабуть, що дамо йому шанс. Що ми ж можемо, кого ще? Кого ще? Давайте Яремчука в, ну, в запас замість Мартінеса. Замість Бурди у нас що, Дідик ще є. Класен в воротах буде. Ну і так, начебто плюс-мінус все. Єдине, що давайте другою тактикою все ж таки від початку будемо грати. Хоча нам треба забити, друзі. Єдиний м'яч. Якщо ми не пропустимо, заб'ємо один, то там в підсумку забиті пропущені вдома в гостях ми крокуємо до чвертьфіналу. Класон, Давід Луїс, Шабанов, Вівчаренко, Данченко, Ндяє, Перера, Богдан Леднєв, Давід Нерес, капітан, Віктор Циганков, Назарій Русин. Тут зміни у складі канонірів, Лаказете вийде, Пепе був, Лоренцо Інсіньо, здається, не грав. Вперед. Оле, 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 Рух Львів, чемпіон. В цілому непогано в нас кар'єра вийшла, на мою думку. Як вам, друзі, залишайте ваші коментарі. Так, ну тут ми можемо вже пропустити. Пепе пробиває, все ж таки класом. Демонструє свій клас. Передача Лоренцо Інсіньо. У нього швидкість, якщо не знаю, скільки тут йому років вже, але все ж таки Давід Луїс відірвався. Ні, Лоренцо Інсіньо, подивіться, як на, нас доганяє. Передача ближче до центру. Назарій Русин помиляється, обрізалися. Ну так не можна грати, не можна припускатися таких помилок. Перейшов я з легенди на зірку, але поки що я не відчуваю, що простіше грати, друзі. Чесно вам скажу, що якось складненько. Давід Луїс, помилки. Знову обрізка. Лоренцо Інсіньо. Богдан Леднєв поборовся без, без фолу, здається. Ну і на цьому м, крапка з комою. Перший тайм ми відіграли. нуль нуль поки що, друзі, на Арена Львів, п'ятдесят три сорок сім володіння. Не просто, дуже непросто. Ми у відстані одного м'яча від чвертьфіналу Ліги Європи. Ну це за умов, якщо ми не пропустимо, покл... як так? Давіда Нереса поклали на газон, але так можна грати, виявляється. Вдвох, вдвох намагаємось відібрати м'яч. Не вдалося накидання. Хто там, Перера вже нам допомагав? Ндяє. Непогано віддав Богдан Леднєв. Кому далі віддавати? Ндяє повернули на нього. Давід Нерес. шістдесят шоста хвилина. Передача вперед. Назарій Русин, він не встигне. Назарій Русин не встигає.
Так, ну що, пішли вперед, пішли вперед, нема чого втрачати, немає чого втрачати. Випускаємо Зірксі. Мені Назарій Русин, відверто кажучи, не сподобався в цьому матчі. Дмитро Топалов е, пограє свіженький. Ну і замість Лєднєва, мабуть, що давайте Романа Яремчука. Все, йдемо, можна сказати, вже ва-банк. Є ризик пропустити контратаку, якщо, ну, е, ну, хто не ризикує, той не виграє. Ми можемо пропустити зараз і все, тоді вже будемо змушені забивати більше. Ух, яка передача, положення поза грою не було. Класен молодчинка. Тепер нам би пауза якусь, знаєте, щоб, щоб відбулися заміни. Віктор Циганков, Богдан Лєднєв з м'ячем. Богдан Лєднєв, Назарій Русин, удар по воротах. Ну, це не сильно. Таке, таке не влетить. Не докрутив у кут. Не знаю, чи когось скосити вже, мабуть, що, ну, ризикуємо. Ну що, сподіваюся, що тут буде лише жовта. Так, жовта картка. Відбулися наші заміни. Так, Данченко виборов м'яч. Роман Яремчук на фланг, Віктор Циганков. Останні хвилини зустрічі. Рух Арсенал, друзі, нуль нуль. Ну, ця нічия на користь лондонської команди. Дяє. Дмитро Топалов. Можливо, вже слід вмикати всіх в атаку. Дмитро Топалов, ну чому ж ти не закрутив? Непогано пройшов. Топалов. Перера, Віктор Циганков, удар головою, Зіркзе, як ти пробив? Ну чому ж ти так пробив незграбно? Оце був момент, можливо, не... хоча і зручно начебто було. Все, тепер же йдемо всі в атаку останні хвилини. Сподіваюся, що, що хоча б хвилинки там, хоча б три-чотири втрата тут і дві хвилини лише. Дві хвилини компенсовано до цього матчу. Нулі на табло. Не можемо відібрати м'яч, друзі. Останні секунди, ну, мабуть, що все. Мабуть, що все. Ну, Рух Арсенал нуль нуль, друзі. Ну, ми боролися, ми намагалися. Було у нас декілька моментів. Зіграли не найкращим чином, можемо краще. п'ятдесят два сорок вісім, але погодьтесь, проти такої команди, проти лондонського Арсеналу дуже гідно ми протистояли. На Emirates Stadium нам вдалося забити двічі, а на рідній львівській арені, на жаль, ні. Так, що, Брага крокує далі, Рома, ех, Динамо, Динамо. Ліль, браво, Ліль, Аталанта, Челсі, Фіорентина і Севілья за бортом, Спортінг. Цікаво, цікаво. Півфінал, друзі, півфінал Кубку України. І ми потрапляємо до фіналу. З Зорею будемо грати, так? Ну, мабуть, щось симульну.
Вирішив не грати я фінал Кубку України, і ми здобуваємо ще один раз цей, цей трофей. Кращий гравець Кубку стає Віктор Циганков. Ось вже остаточне турнірне становище, друзі. Ми другі фінішували в українській прем'єр-лізі. Шахтар чемпіон, Динамо третій, Ворскла четверті, Зоря п'ята, Металіст, Чорноморець, ну останній Верес. Символічна збірна сезону. Хто у нас тут? Давід Нерес, Хаві Мартінес, Давід Луїс. З українських наших футболістів нікого немає. Ліга чемпіонів, мадридське дербі, Атлетіко здобуло перемогу. Ну а в, наш, в нашій Лізі Європи Фіорентина стала чемпіонами. А де Арсенал? А де Арсенал? Півфіналу не дісталися, а ось вони вилетіли від Спортингу, подивіться, в доданий час. Хм-хм. Краще б ми туди пройшли. Так, краще бомбардири в Лізі Європи наших немає. Глянемо в Лізі чемпіонів, тому що ми ж там починали цей сезон. А тут є. Тут Назарій Русин чотири голи забив. А асистенти на сьомій сходинці Зірксі три асисти. Наші здобутки, друзі, Ліга Європи, Суперкубок УЄФА. Одного разу ми виграли Українську прем'єр-лігу, двічі Кубок України і двічі Суперкубок України. Все, будемо завершувати цю кар'єру. Я всім дякую, хто був зі мною. Бережіть себе, друзі, любіть футбол, грайте в футбол, живіть футболом. Все найкраще попереду. Ну і ще раз всіх зі святами. Всім пока.